Настала епоха конкурентних ігор. Ця індустрія назавжди змінилася після того, як Dota два влаштувала найприбутковіший турнір в історії. Віддані й пристрасні гравці в Доту заявляють про себе з усіх куточків світу. Там об'єднується молодь, яка мріє про славу та багатство. Разом вони будуть досягати своєї мети.
I'm sorry, I get hungry all the time.
Перепрошую, я постійно голодний.
Та нічого.
No problem. I will be hungry too if I work out as much as you.
Я б також постійно хотіла їсти, якби працювала так багато, як ви. Ви тренувалися, так?
You do work out, right?
Дякую. Знаєш Джекі Чана?
Так.
Він мій... Мені шкода, Карен.
Sorry, Karen.
Я не хочу, аби ти була нашою сусідкою, тому ми кажемо ні.
I'm skeptical to have you as a roommate, so we have to say no.
Що?
Oh. Really?
Серйозно?
Так.
Okay, then I guess I should.
Окей, тоді, гадаю, мені слід.
Хвилинку. Сядь, Карен, сядь.
I'm gonna have a word with Brad.
Мені треба поговорити з Бредом. Тож, це тринадцята потенційна кандидатка, якій ти відмовляєш.
This is the thirteenth potential candidate you reject.
Якщо ти продовжуватимеш, то ми ніколи не знайдемо співмешканця.
So if you keep doing this, we never find a roommate. Do I need to remind you that we are actually looking for a roommate, not a girlfriend?
Мені потрібно нагадувати, що ми шукаємо співмешканця, а не подружку. У тому й проблема. Вона схожа на мою колишню. Що? Вона схожа на дівчину, з якою я зустрічався. Мені незручно поряд з нею. Серйозно? Так. Ти придурок. Ти придурок, зрозумів?
Uh, so Karen, it looks like Brad here has some issue to deal with, and we have to reject you as a roommate.
Ем, тож, Карен, схоже, у Бреда є певні зауваження. Тому ми змушені відмовити тобі бути нашою сусідкою.
I'm so sorry.
Вибачай.
Зрозуміло. Дякую за ваш час.
Thank you for your time.
Що це?
What's that?
That's my mom.
Це моя мама.
Ні, я про рінгтон.
No, I mean the ringtone.
Oh, that's from my favorite game.
А, це музика з моєї улюбленої гри. Дота.
Dota, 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 Dota.
Дота, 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 Дота.
Дота?
Yeah, it's a game where you pick a hero and
Так, це гра, в якій ти вибираєш героя і
Так,
play with.
потім...
ми знаємо, що таке дота.
We know what Dota is.
Тож, коли ти почала грати в доту?
So when did you start playing Dota?
When Aegis could be bought in the store for four thousand gold and came with recharges.
Коли Егіс можна було купити за чотири тисячі золотих, і в ньому було три заряди.
Okay.
Окей.
A few control questions.
Кілька контрольних запитань.
If you give the correct answers, then the room is yours.
Якщо відповіси правильно, кімната твоя.
Справді?
Really? That's great.
Чудово!
Готова?
Ага.
Хто створив Доту?
Гуінсо, але Айсфрог удосконалив її.
Хто зараз розробляє Доту два?
Valve.
Скільки унікальних гравців заходить щомісяця?
Близько шести з половиною мільйонів.
Як сказати Дота по-китайськи?
Даота.
Хто виграв Ті три?
Альянс.
Скільки вони виграли?
один і сорок три мільйонів доларів.
Назви найкращого та найгіршого персонажа в Доті.
Таких немає.
Чому?
Тому що Дота полягає у співпраці між героями та командною грою. Немає найкращих чи найгірших героїв, лише найкращий або найгірший гравець.
Тоді назви найкращого гравця у Доту.
Денді.
А хто найкрасивіший гравець?
Денді.
Хто твій улюблений персонаж?
Інвокер.
Яка комбінація виклику хаос метеору?
Векс, Екзорт, Екзорт.
Що таке моба?
Мережева онлайн бойова арена.
Що ж, назви ще якусь моба-гру, окрім Доти.
Дота – це єдина моба гра. Інші лише плагіати, які зникнуть з лиця землі.
Вітаємо в команді, сусідко!
Ох, я трішки переживала, коли ви запитали мене про найкрасивішого гравця у Доту.
Та звісно, це ж Денді. Хто ж іще, окрім Денді?
Озвучено проектом UkrDub крапка net спеціально для каналу DotaMe.
做神仙，神仙好，自由自在乐逍遥。
Якого біса? Денді зовсім не красивий.
哎呀，爱自由，哎呀，爱自由，哎呀，爱自由。